Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Вітаю глядачів, вітаю підписників. Хто не підписався, обов'язково натисніть сіру кнопку підписатися, щоб потім не шукати моє відео по всьому інтернету. І розпочну. Сьогоднішнє відео розпочну з батька підкатних домкратів. Ну, тут розмір метр двадцять, здається, його. Вага близько ста кілограм. Ось такий він має вигляд. Своє авто я підіймав, але його потрібно прокачати. Бачите, ще десь залишилось повітря. Отак піднімав нормально. Опускається, натискаю на педаль. Он повільно опускається. І так само натискаю на педаль, повільно піднімається. Він повільно піднімається. Хочу за нього чотири. Така улітка. Там чоловік замовляв, я йому скинув фото, йому вже не потрібно. На продаж. Ось такий вона має вигляд із середини. вісімсот гривень. Місце під двигун. вісімсот гривень. Роздатка тисяча вісімсот УАЗ. Потім ідемо далі до крючків, гаків. Такі по двісті потужні. Цей одинадцять тонн триста. Потім розподільник. Прокоментуйте. Це, це сорок. Ні, одною рукою не затисну я його. Тут ось позакривав дід з певних причин. Одна бумажка провалилася. Такий вигляд має з цієї сторони. Є якийсь напис. вісімсот гривень торг. Маховик двісті п'ятдесят гривень. Кому потрібний, пишіть на Viber, номер як завжди йде отут під відео, внизу відео. Лещата трубні працюючі. вісімсот. Коло поворотне П Т С. Діаметр сто один сантиметр. Я думаю, зрозуміло. І люфт невеликий, зовсім невеликий, але є. Чотири чалки п'ятитонні по три метри довжиною. По три з половиною, верніше, по сімсот за одну.
Камери Нива на шістнадцять по двісті гривень. Накачані вже півтори неділі стоять. Так, далі йдемо до... На цей раз немає черепків. Має такий казан на шість літрів. Якоїсь він форми специфічної, бачите, такий овальний. Ну, дві банки трьохлітрових води влазить в нього. Отак в рівень. двісті гривень. І отакий сифон з накачкою. Накачали, водичка побігла. Також двісті гривень. Всередині там трубка в ньому йде. А це типу насос. Так, ідемо до таких листів нержавійка. Не магнітна, харчова. Маю три. Зараз, якщо розщеплю. Я ж сьогодні розщепляв, ага. Ось такий в них вигляд. По сто гривень. Так, форсунки по сто п'ятдесят, можливо, хто впізнав свої. Маю чотири. Потужні гаки залишились два по триста гривень. Лещата знову під'їхали, схожі з тими. Хвороба у всіх одна й та сама, відбита. Ось ця частина. Ну, тут реставрація не надто важка буде. двісті. Дріт ще є на продажу. сто гривень бухта, два кілограми в бухті. Потім отака полоса пакувальна, м'яка. Ну, приблизно з пів міліметра товщиною, можливо, чуть товща. Тут п'ятдесят кілограм, півтори тисячі. Домкрат. Верніше, не домкрат, а прес. Тут внизу була така площадочка. І дві таких направляйки були. Направляючі вставлялись ось в оці два вуха. І зверху тут був е, ну, такий упор. Крутиться воно як в ту сторону, так і в ту. Ось перекидає. Змінює напрямок руху. Різьба, стан ви бачите, дев'ятсот гривень. Дріт шестірка м'який, десять гривень за кілограм, залишилось близько тридцяти кілограм. Потім для токарів. Тут деякі речі мені не зрозумілі. Ну, зараз будемо розбиратися. Прокоментуйте, що то за дві? То призми? Чи що воно таке?
Ось такий має вигляд тут і з цієї сторони. Ну і запропонуйте ціну, якщо воно чогось стоїть. Далі по двісті гривень два кругляки по п'ять кілограм. Сталь ес те двадцять ха. І от такі потужні різці. Ну, для розуміння, я зараз візьму його в руку. Тобто він сантиметрів сорок довжиною. Напайки тут надпотужні. Дивіться, які напайки. Більше, ніж по пів сантиметра. Тут ось майже сантиметр. Ну, головний різець це ось. Сантиметрів сорок п'ять. І напайка така до двох сантиметрів. Ну, оце такий слабенький один. А це все решта нові. За цей набір хочу дві тисячі вісімсот. Потім під'їхала знову незрозуміла якась, напевно, токарна, можливо, фрезерувальна приблуда. Ось тут крутиться, там підіймається. Підіймається, опускається. З цієї сторони шкала і напис модель триста сімдесят пе два ЗАВ, зроблено в С С С Р. Відпускаю фіксатор, і вона стає в положення, яке можливо вибрати по шкалі. От нуль градусів. Затис, все, воно вже нікуди не ходить. Не рухається зовсім і тисяча триста. Е, такі дві болванки чотири і сім кілограма сто вісімдесят гривень, сотка, здається, діаметр. І така п'ять і чотири двісті гривень. І буде у вас бабка для клепання коси. Так, ще приїхав сьогодні свіжий двигун, але, але я не знаю в ньому обертів. Ну, як зазвичай, немає ніде ні шильдиків, ні маркувань, нічого. Бокове підключення, він налапний і флянцевий. Ну, орієнтовно, я думаю, якщо цей пристрій зараз запустити, то він три плюс кіловата. А от обертів не знаю.
Значить, більше трьох кіловат. Ну, оберти невеликі. Ну, я так думаю, десь, можливо, до тисячі. Три з половиною. Кому там потрібно, хто почекає, то я, можливо, знайду чоловіка і візьму в нього е, тахометр і скажу точні оберти. Ці двигуни по вісімсот п'ятдесят два, три вірніше. Тут нуль двадцять п'ять кіловата, дві тисячі вісімсот вісімдесят обертів. Тут нуль тридцять сім кіловата, дві тисячі вісімсот обертів. Цей нуль двадцять п'ять кіловата, тисяча чотириста двадцять. Кому потрібні такі гвіздки, сорок п'ять гривень за кілограм. Тут різноманітні. Ну, такі в основному десь тридцять п'ять, а там є і маленькі. І ці для... Ага, забув. Для оббивання дермантином раніше оббивали <clears throat> двері і користувалися такими гвіздками. сорок п'ять за кілограм. Маховик п'ятсот шістдесят. А цей маховик до цього двигуна. Ось шпонка. Можливо, кому і маховик буде потрібен. Тут вага в ньому дванадцять з чимсь кілограм. Він дуже важкий. Ось такий вигляд має з цієї сторони. Можливо, кому на дровокол. Я думаю, що він піде. п'ятсот шістдесят гривень. <coughs> Набір спиць. Хто ремонтує велосипеди. сто п'ятдесят за все. триста ота струбцина. Фаркоп мазовський передній також триста. Нагнітач сто гривень. Столик поворотний такий. Можливо, там красити щось на ньому, розмістити і крутити, красити. триста гривень. Отакі кусаки. Но тут потрібно поміняти оці болти. Вже тут порозбивано, вони надкусюють, але не кусають. Ну, за двісті гривень, я думаю, вони підуть. Затискач такий триста гривень. Потім на прес з різьбою. Тут все крутиться. Це не труба. Це е, вали. Можливо, це був трубозгин. Ви бачите, тут так ось вирізано якось специфічно. триста гривень. Хитра монтувалка. Таких дві вже забрали. сто п'ятдесят гривень. Ключ КамАЗ, але він тут доварений. сто п'ятдесят. На косарку нова.
сто п'ятдесят. І отакий ключ сантиметрів шістдесят, ну, напевно, тридцять два, сто гривень. Так, такі дві речі з різьбою. Із стяги, напевно, якоїсь. По сто гривень. Це також сто гривень перехідник каністра бак. Це по п'ятдесят гривень два штуцера, цей двадцять п'ять. А залишилась така одна нова шестерня. Чотири забрали. сто гривень. Отакий набір всякої всячини асорті. По тридцять п'ять за кілограм віддаю. Так, і на завершення такі струбцини для стягування, можливо, чогось напівкруглого. Бачите, вони зроблені напівкруглими. Все розходяться. Десь один погано крутився, а це він, напевно. Один десь підігнутий болт. Ага, ось підігнутий. І третя. По дев'ятсот гривень. Вони всі майже однакові. Десь е, відрізнялися. А ні, не однакові. Тут, тут саме товщий гвинт, тут саме тонший і тут середній. Коштують одна дев'ятсот гривень. На цьому сьогоднішній випуск буду завершувати. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал. І велике прохання, не телефонуйте в першу годину після виходу відео. На все добре, дякую, до зустрічі.